Всім салют! Сьогодні я покажу вам, як встановити GTA 5 та Rage MP, який потрібен для гри на найкращому українському сервері Quant RP. В кінці відео розіграш на Steam аккаунт з купленою GTA 5. В відео покажу усі найпопулярніші проблеми, які можуть виникнути у вас при установці GTA 5, Rage чи то Quant RP. І щоб у вас нормально запустився сервер, також вам покажу деякі свої налаштування. Для початку нам необхідна куплена GTA 5. Її можна придбати з Steam, Epic Games та самого сайту Rockstar Games. Який варіант краще? Для мене відповідь проста: якщо є знижка в Steam, то беремо там. Якщо ні, то все одно раджу брати зі Steam або ж на крайняк в Epic Games. В цьому відео взаємодія буде відбуватися з Steam. Також зараз діє знижка 65% в Steam на GTA 5. Якщо ж у вас вже встановлена GTA 5, то все одно краще перегляньте весь процес, тому що є кілька важливих моментів, без яких у вас можуть виникати проблеми з запуском. Що ж, переходимо до Steam. Там купуємо гру. Сам процес показувати не буду, важливо, що вам має бути 18 років, щоб купити цю гру. Відповідно, коли вас питають за дату народження, майте це на увазі. Коли ви вже купили GTA 5, запускаєте її, створюємо Rockstar аккаунт. Тут є невеликий момент, що потрібно вибрати іншу країну. Я коли обирав Україну, мені видавало помилку. Також не забуваємо за день народження. Тут усе пропускаємо та створюємо аккаунт. Верифікуємо аккаунт, прикріплюємо цей аккаунт до Steam і жмемо Check. Тут погоджуємося та тиснемо Redeem. І все, в нас запускається гра. Тут є важливий момент. Потрібно зайти в гру. Там пройти саму першу місію до моменту, поки ви не зможете зберегти гру. Це десь приблизно хвилин 5-10. Коли вам це стало доступно, дістаєте телефон, шукаєте Quick Save і там зберігаєте гру. Тепер можемо виходити. Після того, як ми вже закінчили самою GTA 5, переходимо до Rage. Щоб його встановити, вам потрібно обновити бібліотеку .NET Framework. Посилання на неї я залишу в описі під відео. Ви її просто скачуєте та встановлюєте. Оновлюєте, якщо вона не оновлена, відповідно. Далі так само встановлюєте Microsoft Visual C++ 2015. Також просто оновлюєте. Для чого це? Пояснюю, без цього не буде працювати Rage. Також, наприклад, ви перестановлювали Windows, після цього це також потрібно зробити, щоб сам Rage працював нормально. Тепер ми можемо повернутися до Rage, переходимо по посиланню на нього, яке буде в описі під відео. Тиснемо Download, погоджуємося і тепер обираємо місце, де буде збережено Rage. Краще хай це буде SSD при можливості, і також залишайте для нього близько вільних 30 ГБ, бо Rage скачує різні файли серверів, які буває важать немало. Відповідно до Встановлюємо Rage, після чого запускаємо його. Краще це зробити з правами адміністратора. Переходимо до налаштувань. Тут ввімкніть мікрофон, нікнейм рухати не треба, він використовуватись не буде. Вибирайте свій мікрофон та можете вимкнути усі розширені налаштування, як у мене. Після чого знайдіть в пошуку Quant, для цього просто впишіть слово Quant і натискаєте на сервер. У вас автоматично вімкнеться GTA 5, на перший запуск буде завантаження файлів. Очікуємо, це буде відносно недовго. Далі в нас все само запуститься після завершення скачування серверу. Тепер нам потрібно зареєструватись на Quant. Для цього вводимо логін, пошту та пароль. Логін буде використовуватись лише для входу. Це не ім'я вашого персонажу в грі, але запишіть його обов'язково. Після реєстрації логінимось, все, ви вже на сервері, все майже скінчилося, лишилися останні кроки. Пропишіть собі ім'я та оберіть зовнішність. Можете скористуватися випадковою, як і я, і все, вуаля, і ви на сервері. Тикайте по підказці і переходьте на відео, яке допоможе вам на початках. Зможете отримати 50 тисяч, ввівши мій промокод та деякі інші вказівки. Все, я вас вітаю, ви тепер можете грати ще з великою кількістю таких ж українських гравців та своїми друзями. Щодо конкурсу на аккаунт GTA 5, на якому я записував це відео, умови, щоб його отримати, достатньо прості. Ви можете знайти їх в моєму нещодавно створеному телеграмі. Посилання під відео. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях, я постараюсь допомогти. Всім дякую за перегляд і до зустрічі на Quant RP.